Господа, Слава Абеналає. Ав. У нашому починку, який має назву рідність, завжди люди мають послухатися. Часто для того, щоб нам рухатись далі, нам потрібно зупинитися. Oh my shame for you. all my problems. You're bigger than all my problems. you are bigger than all my problems You're

I've been a robber. I steal your throne. I've sought the glory that's yours alone. And you draw me closer so I can see. I've been forgiven. I've been made clean. Bigger than my sin. Oh Lord, you're able. Bigger than whatever I'm in. And you're always faithful. Bigger than my pride. I know you won't leave me. Bigger than all I hide. Help me Lord to see that. comes from no one who made the world. You're bigger than all my problems. You're bigger than all my problems. Vamos, vamos, vamos. Pelo menos um pouco para a Мені здається, що ці люди нам погоду допомагають зробити краще, правда. Супер взагалі. Вразило в перший день мене те, як ми швидко здружились. Цих <рес> три дні, незважаючи на погоду, от вони якось так плавно, гарно по сімейному пройшли. Не знаю, як це сказати, от так по сімейному дуже тепло. Ви насправді дуже круті люди. Але ви мене тут полікували, залікували мої рани. Дивлюся на вас, і ви всі такі дуже ну, душа аж радіє. Знаєте, ви дуже ну, відчувається тепло вашої душі. Дуже класні повари, дуже класна кухня. Ну так я вже давно не наїдався. Дуже, дуже дякую. Хочу висловити щиро подяку всім, всім, всім разом і кожному окремо, всім, хто. Долучився до того, віддав часточку себе, щоб ми ці кілька днів побували в особливій атмосфері. Е, насправді тут дуже затишно, Я просто в шоці, дуже сильно вдячна за те, що я сюди приїхала, за те, що я познайомилася з цими людьми. Хочу зазначити, що тут дуже добрі люди, дуже відкриті і такі, як крилами, огорнули і взяли до себе навіть не. Дивлячись на те, що ми не були знайомі до цього. Дуже сподобалась кухня. Мені дуже сподобались люди, особливо наші ігри біля кафешки. Відносно того, що найбільше запам'яталося, то, мабуть, сьогоднішній цей вечір. Заспокоїлася. Я знаю, що я сьогодні зранку встала, Я не готую їсти. Для мене це щастя. Дуже вдячний, що. Дивились за ним, коли я спілкувався з братами. Я вдячний для кухні. Насправді це дуже круто і дуже все подобається. Дякую вам.